Мені хтось написав, чому я тут постійно знімаю? Тому що я тут живу. Тому що це недалеко біля мого дому. І, і ще тому, що це центр. Це центр раніше, коли я жила на Шандликрінь, тут все одно всі, всі, все життя відбувається в центрі. Я тут постійно приїжджала на закупи, заплатити рахунок. Все, тепер я і тут живу, тому я тут постійно знімаю. В Кабо-Верде дуже багато чого є. Дуже багато красивих, цікавих місць. Olá! Tá dretu e bo. Eu tenho marcar um, um dia mesmo.
Parece que esse dia vai, vai chegar.
Mas às vezes tem comida, mas eu não, não, não sei onde você está.
Sempre por aqui.
<laughs> Ok. Em breve. Tchau.
E você me
Ok, ok.
É pra... Mas esse dia vai chegar.
Claro, com certeza, que eu esquecendo. Eu sou pessoa assim, esquecendo de... Assim, um dia eu estava com comida, mas não, não sabia onde você estava.
Não, é pra almoçar contigo.
Ah, almoçar comigo não. Não, não temos essa intimidade. Люди, хлопець питає, коли ти мене пригостиш їжею українською? Багато ми когось пригощаємо і на продаж робимо. Вже є такі клієнти, ну і не, не те, що клієнти, а всі люблять дуже голубці. Всі дуже люблять голубці українські. І інколи, інколи ми пригощаємо друзів, знайомих якихось. Я боюсь переходити дорогу. Я боюсь переходити дорогу, хай проїдуть. Я боюсь. Я боюсь переходити дорогу. Ай. Я дуже боюсь переходити дорогу. Закрила тут вхід в готель. Bom dia.
Боже, який вітер. І от ми з мамою робимо, ми печемо торти, тістечка, інколи їжу. І цей чувак каже, коли ти мене пригостиш чимось? А потім каже, ну разом пообідаємо. А я кажу, ні-ні, в нас нема, нема для цього близькості. Ми робимо гарненько, все упаковуємо. Я, друзі, купила вчора чотири кілограми риби. Уявляєте? чотири кілограми. Гора, човники, рибалки. Вчора була, був, був такий улов класний, що риби просто такої хоч було. І була така, така була схожа на камбалу. Це не камбала, вона в неї о, о, в камбали очі з одної сторони. А ця така очі по боках. Незвична така. Я забула, як вона називається. І була фасола, риба, і кавала, і тунчик. Я, коротше, купила чотири кілограми риби. На вісімсот ішкуду, це вісім євро. І ми вчора риби наїлись від пуза. І зараз я йду додому. Хочу попросити маму зробити мені рибки, під, підсмажити. Тому що я щось зголодніла трошки. А кавалу ми запечемо. Кавала – це скумбрія. Наша гора, тут собачки. Не виглядають. Не голови риб'ячі їдять. Тут не рибка? Ні, нема риби. Bom dia, tá direito? Tudo bem. Graças a Deus. Bom dia. Балони.
І зараз я йду додому. Мар Мімоза. Супермаркет. Тут риба неправда, що кожного дня. Тут буває по тижню риби практично нема. А буває, що яка хоч. Ми от купили вчора, а сьогодні засолили і ще підсмажимо. І трошки заморозили. Жінка в, в клітинку в сукні, чи то, чи то туніка, чи сукня. Як я хочу в клітинку, ніде не можу знайти. У мене колись була така класна сукенька, в таку клітинку салатову, коричневу. Дуже класно. Часто рибку тут продають. От на цьому. Як я боюсь переходити. Тут все, все для рибалки продають, бачите? Різні мотузки, костюми. Я боюсь переходити. Не боюсь. Я думала, в Кабо-Верде я буду менше боятись переходити. Бандії. Поліціянти стоять. Я жила в Києві, дуже боялась переходити дороги. А в Кабо-Верде на початку у мене ця фобія зникла. А потім я вже жила тут менше машин, я вже призвичаїла, що менше. І мене якось воно ще більша фобія стала до, до машин. Хочеться фруктів. Я знайшла в себе в сумці старі чотириста ешкуду. Можна купити кілограм манго. У мене є їжа. Зараз я винесу. Пішли. Бандіє. Зараз я їм винесу їжі. У мене багато є їжі. Я не викидаю. Ось я й біля дому свого. Такі от справи.